I'm trying to get you on my mind less, but then again I couldn't mind less. Got me like, what's in your coffee? I hope you call me and we can talk about our hobbies, yeah. Like finding movies to get lost in, and quoting phrases from The Office. What's it like to wear that halo? So sweet it's painful. So would you put me on your payroll, girl? I know it's probably not too healthy. You got me over here obsessing. Oh, friends call me stupid, call me crazy. Well, so long to sanity.
Так, їду я зараз міняти диски на задніх колесах і робити балансіровку. Давно вже це треба було зробити. Ну все, то не було коштів, то не було часу. Сьогодні п'ятниця, якраз їду, це зроблю. Ой, якраз і черги немає. Замінила я обидва диски на машині і можна вже тепер знову їздити куди потрібно. Так, поки Василько мій в садочку, я вирішила прибрати трішки на кухні, помила все, прибрала і коли зараз його заберу із садочка, буду готувати кексики або пончики, щось придумаю. Тільки подивіться, яка це краса. Поставила сюди орхідейку, хоча б поки а знаходжусь на кухні, щоб нею любуватися саме ось тут. А, таке непогане місце для неї, вона дуже так розбавляє мою кухню. Взагалі, в мене діти мають діло до всього, що відноситься до кухні, все, що знаходиться тут, на підвіконні. Я взагалі не можу на підвіконня досі нічого поставити. Хоча діти вже перестали тут сидіти, нарешті. Але все рівно сюди щось поклала чи поставила, вони все розсипають, розкидають. Якщо ставиш якийсь вазон, не обов'язково його вирвуть, <laughs> висиплять всю землю по всій кухні. І тому, поки ми не живемо в будинку, я не можу нічого такого тут поставити. А ось латексну орхідейку, я дуже задоволена, що її купила. Думаю, напевно, треба буде взяти ще собі тюльпанчики або троянди.
Бо а, там, наприклад, є ще тюльпани і троянди в цій дівчинки, що я брала цю орхідею. Вона така класна, вона така класна. У мене, до речі, вчора я її забрала, і дочка подумала, що це справжня орхідея, син подумав, що це справжня орхідея. І чоловік мій також повівся на те, що вона справжня, каже, і надовго вона. Я кажу, назавжди. А він каже, та, зараз вона пропаде, зараз діти доберуться. Я кажу, ні, вона штучна. Вона взагалі реалістична настільки, що більш реалістичної не буває, певно. Ось так. Тому, поки буду щось готувати, щось робити на кухні, буду любуватися, а потім буду ховати. Ставлю її зверху на холодильник, бо це єдине місце, куди Василько ще поки не добирається. В нас такі місця є на шафах і ось на морозильній камері і на холодильнику. Хочеться її якнайдовше зберегти і полюбуватися цією красою, бо ех, діти хоч маленькі, але ж душа просить. Ось так. Я думаю, вам також подобається, як вона виглядає тут на кухні. Так, забрали ми Василька із садочка, заїжджали до моєї мами, заїжджали в два магазинчики. Показую, що взяла. В магазині все по тридцять одній гривні. У нас є такий в місті Костопіль. Я взяла ось такі губки кухонні, жовто-блакитні. Упаковочку тут десять штук. Мені подобається, що вони такі, бачите, щільненькі і їх надовше буде вистачати. Тому що брала я в Аврорі такі а, чорні, темно-сірі, і вони дуже швидко рвуться, якісь в них якість не дуже. Тому взяла ось такі губки, тридцять одна гривня. І взяла ось таке Якобс капучино. Тут вісім пакетиків, думаю, нехай буде. А, щось іноді такого хочеться незвичного. Так, взяла своє улюблене капучино, це вже європейський магазин. сто дев'яносто гривень зараз воно коштує, вісімдесят чашок вистачає, воно йде без цукру. Дуже часто мене запитують. Це капучино йде без цукру, якщо ви не вживаєте цукор, то можете його брати і пити. А якщо п'єте з цукром, то можете просто додавати його собі. А хтось робив це капучино на молоці.
А я пробувала, моїм <laughs> дітям не сподобалось. Вони все-таки звикли робити це капучино на воді. Тому це вже хто як любить. Взяла ще ось таких дві зубних щітки Dentamax, потрошки заміняю ті, що в нас є. І взяла дві ось таких зубних пасти. Я полюбляю з таким дозатором, знаєте, натискати, але вони зараз дуже дорогі. Доводиться економити, бо хочемо накрити будинок дахом, і тому взяла дешевші по п'ятдесят п'ять, здається, гривень. А ці зубні щоточки, щітки вийшли сорок гривень, ось ця упаковочка, здається. Здається, так. Так, і взяла ось таке мило, оливка фірми Сієн, тридцять п'ять гривень. Ось така пляшечка. Це все європейський магазинчик. Ну, а тепер я приступаю до приготування кексів. Цього разу робила не за яким рецептом, просто його видумала. Думаю, такого я ще рецепта не бачила і спробую. Ви знаєте, що я люблю експериментувати. Цим рецептиком ділитися на кулінарному каналі не буду, тому що рецептик ще не досконалий. Я думаю, що буду готувати ще по типу цих кексів не один раз, і коли в мене вийде ідеально, тоді вже поділюся цим рецептиком з вами. Поки я готувала, все старалася зважувати, тому що думала, якщо вдадуться кекси, то обов'язково поділюся цим новим рецептиком з вами, але його треба все-таки вдосконалювати. Тут у мене звичайні яйця, кефір, цукор, розпушувач для тіста, борошно та кокосова стружка. Також я вирішила ще один такий секретний інгредієнт додати в начинку. Ось приготувала вже формочки, накрила їх паперовими такими формами, накидаю по дві столових ложки, але треба було трішки більше накидати, тому що кекси досить так поганувато сходили. Ну а зверху на тісто я вирішила посипати ось таким шоколадом. Так, дивіться, перша партія кексиків пекла пробну, бо все-таки рецепт я придумала, думала, чи вийдуть вони взагалі. Даю зараз, Василько. Бачите, там, де кидала шоколад, і він не втопився, то отак ось підсмажився. Давай, мама відкриє кексика. Відкрий тобі? Так, зараз відкрию, бо дитина вже просить кексика. Відділяється погано, бачу, від цих формочок, але, ну, ви знаєте, дуже класно пахне кокосом. Василько вже знімає пробу, спробую і я. Я ще той експериментатор.
Буває, що кексики погано відстають від цієї бумажки, але пізніше вже, коли вони остинуть, то непогано відділяються. Ну, досить так смачно. Сьогодні розморожувала такий пакетик, думала там свинина, якесь таке м'яско з салом, але виявилось це а, курочка і не знаю, <laughs> яка курочка, бо загалом там уже були готові нарізані такі шматочки. Певно, це я планувала кидати колись в супчик, ну, але а, так як сьогодні розморозила, якось не хочеться дуже суп готувати, щось таке треба швиденько, а, то я цю курочку вкинула на сковорідку, додала сюди олійки, після м'яска підсмажила сюди цибульки, додала моркви, зараз підсмажується. І буду а, підсолю, до речі, поперчу. І буду всипати ось таку мівіну вермишелю швидкого приготування. Залю це все водичкою, накрию кришкою і буде швидка смачна вечеря. Це якщо ви думаєте, що приготувати, то цей лайфхак дуже класно вам допоможе. Якщо немає часу, купили якусь курочку, шматочок, порізали з цибулькою, з морквочкою, стушили, вкинули туди швидку вермишельку, додали водички, стушкувались і маєте що їсти. У мене діти дуже полюбляють макаронні вироби, тому це вечеря просто для них смакота. Спробуйте приготувати і ви, це дуже-дуже швидко і, саме головне, ситно. Ну і, звісно ж, домашні огірочки у нас із села. Так, дивіться, дівчатка, <laughs> в одну пляшку Василько майже сам з'їв і навіть останній ось надкусив. Наступну партію я наливала вже дві формочки, наливала більше тіста, де непогано спікся кексик, а де трішки повтікало. Почекаю, поки вони остигнуть, бо не зрозуміло, чи відділяються формочки, чи ні. На смак непогано, не дуже солодкі. Смачні, бо я вже куштувала також. І єдине, що ну, дійсно від формочки має відставати набагато краще, ніж відстають гарячими, бо дуже багато тіста лишається на самій формі, а це мені не подобається. Це взагалі не економно. Так як я економіст ще той, бачите, навіть ось цей кексик від, ем, охолонув і погано відділяється. Ну, загалом це був такий експеримент. Цей рецепт я не буду показувати на кулінарному каналі, тому що він недопрацьований, можливо, я ще буду працювати над ним. А, бо експериментувати я взагалі люблю, і ви це знаєте.
Тому ось так. Кексики, звісно, ми поз'їдаємо. Тут можна ножичком підшкребти, з'їсти також. А, ну, загалом, з кокосовою стружкою я взагалі рецептів в інтернеті ні разу не бачила ось таких кексиків. Можливо, це через кокосову стружку воно ось так прилипає. Загалом будемо бачити, якось ще спробую один раз спекти їх, можливо, дам не олію всередину тіста, а вершкове масло. І тоді вийде набагато краще. Василько, куди ти їдеш? Масіно їдеш на рибалку? Їдеш з татом на рибалку? Ти будеш рибу ловить? Ловить будеш рибу.
Двоє там.
Ловить будеш з татом рибу, да?
Либо.
Лібу, залазь. Силько, ти куди їдеш? На рибалку? Да? Да, на рибалку з татом. Да. Зараз забираємо маму, повеземо її в центр міста.
Баба, баба є.
Баба! Баба, баба є!
Їдемо палку, їдемо бабку.
Їдем, бабо, з палкою на рибалку.
На рибалку їдуть, о!
Да, на рибалку їдем, каже баба. А, буде бобо. Тато зараз купить черв'ячки і поїдете рибку ловить, да?
Дивись, буде.
Ти будеш рибку ловить?
Ну, баба, не баба, не було. Ну, не баба, я коїк.
Да. Да.
Бабо, кой.
Бобо буде коль?
Кой.
Да, бо ти гачечка не чіпай, бо він буде коль.
Кой.
Да? Ти виспався?
Да. Та кой. Ну, кой. Ну, телеко. Ну, вибачу, ну, телеко, ну, ну,
Да. Да, тато тобі таку вудочку дав, да?
ну, там, ну, і тепер,
Ти будеш рибку ловить, да?
ну, тепер, ну, телеко і вибачив.
Да. А мама вас потім забере з татом, да?
Да, це время.
Ну, приїду, вас заберу, да?
Це время.
Ходи. Куди ходи?
Палка і
Помаленьку.
Все, ходи рибалку.
Василька, ти йдеш на рибалку? Он туди з татом, туди. Туди з татом. Біжи з татом.
Ходи на рибалку.
Папа мамі. Папа.
Роби папа мамі.
Папа. Папа мамі.
Ось такий у нас тут ставочок. Ми минулого разу сюди їздили купатися. І він знаходиться в місті Костопіль. А там, якщо далі піти, то там є, ну, типу, пляжу, куди люди загалом <laughs> їздять покупатися. Гарне тут місце. Ну, а я, залишивши своїх чоловіків на рибалці, поїхала в центр міста з мамою по деяких магазинах. Треба було скупитися і завести маму назад додому. Я постійно її вожу то туди, то сюди. Мама дуже просить завести її на дачу, бо вона туди просто фізично не дійде. Тому, я думаю, десь у понеділок ми з нею туди відправимося, і вона хоче позбирати дещо, що там виросло, бо все-таки садила, і мій тато не може це все сам привезти в руках. А в нас є машина, тому я стараюся хоч якось батькам своїм допомагати. Після обіду я вже приїхала забирати своїх хлопців звідси, привезла Юрчика і Вову ще покупатися, але Вовчик заснув в машині і тому все купання проспав. Діти покупалися, приїхали додому і ось стільки рибки в нас наловили наші Василі. Так, дістала я котлетки сьогодні, неділя в нас. Я їх ось так заморожені. Відправляю прямо на сковорідку. Так само я роблю і з замороженими е, зразами, пиріжками з картоплі. Так само я роблю і з відбивними. І взагалі я не люблю е, перед тим, як готувати, щось розморожувати. Тому я стараюсь готувати щось таке, що можна ось замороженим кинути на сковорідку, накрити все це кришкою і все прекрасно. До котлеток у нас буде картопляне пюре. І такий буде у нас обід. Не маю я сьогодні часу щось таке готувати, тому якийсь такий варіантик швидкої вечері і обіду у нас. Хоча картоплю все-таки потрібно було трішки почистити. Так, все розклала я. Зараз накриваю кришкою І будуть вони в мене готуватись. До речі, цю сковорідку я досі не мала часу відчистити, так вона в мене і замастилася знову, хоча я її мию і всередині, і зовні, але зовні вона дуже-дуже-дуже погано миється. І, до речі, якщо ви помітили, я собі зробила нарощення нігтиків. Ви знаєте, вчора зробила, сьогодні вже думаю, треба переполовинити їх і зробити меншими, тому що дуже незручно. Я не знаю, як ходять дівчата із довгими нігтями. Це занадто. Хоча я б не сказала, що я дуже їх великими зробила, але ну, загалом мені незручно, тому буду половину спилювати сьогодні або завтра. Ну, побачимо.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.